Все, не надо. До пизди.
Та ні, не йде.
А, так. Ага, вона не достане, блядь.
Чесно, я би просто взяв би шприц і чавив би в кожну цю тавотницю, розумієте? Ну, тобто, якась із них, ну, я думаю, що відпускає. Тобто, ну, ми чавимо в ту, що натягує, ну, ми бачимо, що вона натягує, все, ну, чавимо. Чавимо в іншу, о, відпускає, все, відпускає. Ну, от я би робив так. Але механік-водій, який не знає, як відпускається гусянка, це
М.
Це, сука, ржавого надо сюди, ёба народ.
Да, він би з- порішав би.
Він, сука, шара, сука, в цій темі.
А.